Сьогодні у випуску. Зміни в антитютюновому законодавстві. Виробництво, реклама і продаж електронних сигарет під забороною. Загинули на Донеччині. У Кропивницькому попрощались з трьома бійцями. На Кіровоградщині мама загиблого бійця віддала гроші школі, які отримала від держави. Це півмільйона гривень.
Вже як рік я... У мене погана звичка, я курю, але е, хочу кинути і, судячи з останніх новин, які зараз є у Україні, то, скоріш за все, я це зроблю. Тому що, по-перше, як я знаю, як я зрозуміла, то заборонено буде е, продаж електронних сигарет, а також е, е, сигарет з капсулами. Вже сьогодні? Да. А. Ну, <laughs> тоді що сказати? Ну, в мене ще є електронна сигарета, і, в принципі, іноді я споживаю сигарети з капсулами.
Відсьогодні продаж, виробництво і реклама електронних сигарет та ароматичних рідин до них заборонені, каже речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
одинадцятого липня набувають чинності зміни до закону дев'ятнадцять сімдесят вісім. Це ті зміни, які стосуються законодавства в Україні стосовно попередження і зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Заборонений продаж в Україні і виготовлення для продажу в Україні, імпорт в Україну для реалізації електронних сигарет, рідин для сигарет, які містять у своєму складі смако-ароматичні добавки або енергетичні добавки, або так звані вітамінні добавки.
Каже, слідкуватиме за дотриманням вимог закону Держпродспоживслужба. Відповідальність за порушення щодо продажу – штраф двадцять тисяч гривень. За повторне порушення протягом року – штраф п'ятдесят тисяч гривень. Відповідальність за порушення щодо реклами – штраф тридцять тисяч гривень, за повторне – п'ятдесят тисяч. У кіоску на вулиці Преображенська у Кропивницькому, де продають тютюнові вироби, висить плакат з написом «Тут могла бути інформація про вашу продукцію, але закон це забороняє». На вітрині електронні сигарети. Продавчиня знімати себе заборонила, від коментарів відмовилась. Цигарки в кіоску купує кропивничанка Наталія. Назвати своє прізвище відмовилась, антитютюнове законодавство, каже, підтримує.
Ну, це воно добре, і я згодна. Но курить ніхто не, не, не бросить, мені здається. Я курець. Електронний ні, а звичайні, да.
Півроку кинула палити, розповідає Віолета Замуренко.
Електронні сигарети, вони дуже, ох, як так сказати, дуже тяжко даються організму, після них дуже погано. Прямо от і саме після, Після електронних. Це, по-перше, по бюджету дуже накладно. Як порахувати, скільки це виходить в місяць, а скільки в рік, то як би краще цю суму відкласти там і допомогти або армії, або на якісь свої потреби.
Рекламу тютюнових виробів від сьогодні у магазині не показують, говорить керуюча Лідія Таровик.
Ще вчора на чорному табло світилась реклама тютюновими виробами а, зі, з різними смаками. Ось, а сьогодні, згідно законодавства, реклама вимкнена.
Окрім заборони реклами, від сьогодні змінюється відповідальність за продаж електронних цигарок неповнолітнім.
тисяча двадцять гривень за перше встановлене таке порушення і повторне порушення штраф збільшується в десять разів, становить десять тисяч двісті гривень для суб'єкта господарювання, який е, здійснив такий продаж.
Попри те, що заборона, зокрема на продаж, діє від сьогодні, з полиць магазинів електронні цигарки не зникнуть, каже речниця. Продавати залишки раніше закуплених запасів можна до кінця року. Перевіряти почнуть з січня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому на далекосхідному кладовищі попрощалися з бійцями Миколою Колєсніком, Андрієм Волковим, Сергієм Пичем. Микола Колєснік народився у місті Генічеськ Херсонської області. З дві тисячі чотирнадцятого року проживав на Кіровоградщині, розповів його колега по роботі Сергій Вовк.
Останні три роки працював на підприємстві у нас інженером з контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. З початку повномасштабного вторгнення з організації нашої пішла ну, повідомлення всім з'явитися в військкомат. Він з'явився, не шукав причин туди не йти, хоча в нього троє дітей.
Говорить, восени минулого року Микола Колєснік отримав поранення. Після цього поїхав на схід. Загинув четвертого липня біля села Іванівське Бахмутського району. Йому був сорок один рік. Андрій Волков після закінчення машинобудівного технікуму працював на заводах у Кропивницькому. З дві тисячі одинадцятого у філармонії звукорежисером, розповів його колега Сергій Бриж.
Як щось відремонтувати, о, придумати щось для полегшення праці.
У серпні дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав Збройних сил України. Був командиром танка. Старший сержант Андрій Вікторович Волков загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Соледар Бахмутського району Донецької області.
Андрієві Волкову було сорок сім років. Сергій Пич родом з села Глодоси Новоукраїнського району. Закінчив юридичний інститут. З дві тисячі десятого року працював в поліції, розповів родич бійця Ігор Шавкун.
Сергій в п'ятнадцятому році приймав участь в антитерористичній операції, після чого повернувся до, так скажемо, цивільного життя, працював в охоронній фірмі.
А з початком повномасштабного вторгнення був записаний в Т Р О. Після Т Р О Сергій направився до навчання до п'ятдесят сьомої бригади, де отримав посаду кулеметника.
Каже, понад рік Сергія Пича вважали зниклим безвісти.
Загинув вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Тошківка Луганської області.
Бійцеві було тридцять два роки. Поховали військових на Алеї Слави. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Працює воно окремо. Для, для нього є свої сценарії.
Цей ручний протитанковий комплекс знищує бронетехніку в ближньому бою. Його вага майже тринадцять кілограмів, розповідає оператор обладнання Олександр Платонов. Він презентує тренінгову систему для проведення вогневої підготовки в комп'ютерному центрі Кропивницького. Каже, навчання відбувається на основі двох технологій – лазерної та віртуальної реальності.
За все відповідає комп'ютер, який все вираховує за вас. Ви тільки наводитесь на саму ціль, зажимаєте тригер і пускаєте сам, сам, сам знаряд до цілі.
У тренінговому центрі презентують шість видів озброєння.
Основна є стрілецька зброя, автомат, пістолет, є Р П Г, два види, тобто П Т Р К, ен ел а в і П З Р К «Стінгер», який йде окрему локацію.
Ця тренінгова система дозволяє підготувати військових до бойових дій, розповідає керівник проекту Дмитро Коваленко.
Це обладнання представляє собою комп'ютерну техніку і програму. Основна це програма, яка написана українськими програмістами, то есть, і проект повністю український. Тобто всі макети зброї робляться на заводах в Києві. Програма дає можливість моделювати ситуації в різних локаціях з різними кількістю людей, техніки і так далі.
Військовий Олександр освоює переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер». Каже, він призначений для ураження вертольотів та літаків. З міркувань безпеки прізвище бійця не називаємо.
Ці тренажери дають людям, саме військовим, понять, як воно працює, освоїти їх, і потім на майбутнє їм в бойових умовах буде вже набагато краще працювати. З такими вже дорогостоящими Наприклад, як Енлав, його стоїмость одного пострілу в районі сорока тисяч доларів, тобто пропустити всіх військових ми не можемо. А тут люди розуміють, як з ними працювати.
Тренажер має макети, які відповідають справжній зброї, говорить менеджерка проекту Тетяна Коваленко.
Тренінгова система «Юніт», вона зроблена українськими програмістами, конструкторами. Вони керувалися методологією Міністерства оборони. На даний момент вона знаходиться у нас для демонстрації. Вся зброя, яка тут є, має правильні розміри, всі зроблені або з реальної зброї, або макети ідентичні справжній зброї з усіма витримкою масогабаритних розмірів.
Каже, відвідування центру безкоштовне. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Це він маленький. Десь годика два. А це він в школі. Це ось випускний.
Ірина Кучинська – сестра загиблого бійця Дмитра Щербаня. Його дитячі фотографії принесла в музей школи села Іванівка, де навчався брат. Тут є його світлина у військовій формі. У цьому класі навчався Дмитро.
Два хлопчики і чотири дівчинки завели, завела в цей клас. Хлопці сіли на останні парти, тут сидів Діма.
Школу Дмитро Щербань закінчив у дві тисячі восьмому році.
З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий рік. Він проходив строкову службу, прийшов з, з армії, пішов працювати, працював на будівництві, потім поїхав за кордон, ну, приїхав за кордон і пішов захищати рідну землю. Він сказав так, я, мені треба, я йду, бо в мене росте дитина.
Загинув Дмитро Щербань другого листопада дві тисячі двадцять другого року у боях на Луганщині. Йому був тридцять один рік. У пам'ять про сина його мама віддала школі гроші, які виплатила держава. Це п'ятсот тисяч гривень, говорить сестра військового.
Рішення вона прийняла, щоб зробити пам'ять. Зробити пам'ять, щоб залишилася пам'ять про нього і, ну, щоб діти, як кажуть, гуляли в спортзалі і щоб пам'ятали, що про Діму.
Каже, мама тяжко переживає втрату сина, тому інтерв'ю не дає.
Веселий, добрий, завжди любив пошутити, завжди, ну, такий він, що ніколи не казав, що в мене щось болить. У мене все добре, в мене все добре і все буде, все буде добре. дев'яносто п'ята бригада, гранатометчик, все. Це, що ми знали. Він не приїжджав, бо він не встиг. Він тільки два місяці побув і загинув.
За гроші, які школі передала родина Дмитра Щербаня, відремонтують спортзал, каже директор Віталій Лучанов.
Якщо ми подивимось далі, вже лежать нові бруси, це ті, які були замінені, щоб вирівняти якраз підлогу, щоб, ну, скажімо, нуль вивести, щоб Діму помнили.
Говорить, ремонт у спортзалі планують завершити до першого серпня. Там встановлять дошку у пам'ять про Дмитра Щербаня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
От зараз у нас вийде десять борцовок.
За три місяці у центрі громадської організації «Разом ми сила» пошили тисячу двісті футболок та сто майок для військових. Їх передали бійцям в Херсон та Донецьку область. Щодня тут працює п'ятеро жінок, розповідає керівниця організації Тетяна Сила.
Хлопці кожен день приїжджають, ну, п'ять-шість машин приїжджають, і всі, як один, ні одні не, не відмовились від футболок, від маєк, тому що жарко, прати нема де, і вони мають змінити її.
Говорить, щодня отримують замовлення від бійців.
Ми дізналися, що в госпіталі хлопці дуже радіють, коли їм дають іменно піксель або хакі, футболки воєнні. Це як рідне.
Приходить допомагати сюди переселенка з Лисичанська Луганської області Тетяна Барсукова.
Все почалося з термобілизни. Побачили, ага, давайте спробуємо. Нам е, країли, ми тільки шили, а потім, ну, знаєте як, а давайте попробуємо, а давайте. А у нас і вийшло.
Жінка говорить, допомагає, аби військові відчували підтримку.
Що вони не одинокі в цьому, пускай ми так якось, як можемо, допомагаємо. Вони там, ну, це, дай Боже їм здоров'я, сил.
Окрім футболок і майок, шиють прапори, бандани, сітки від комарів.
Що хлопці заказують, то в нас завжди, завжди є в запасі. За день е, можна і десять, і п'ятнадцять пошити штук футболочок.
Ось після закінчення пошиття виходить така футболочка. Всі сорок вісім, п'ятдесят, сорок шість, ну дуже рідко, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість.
За допомогою з фронту приїхав боєць з позивним «Сенсей». З міркувань безпеки не показуємо його обличчя. Каже, футболки бере собі і побратимам.
І там привозна вода. То ви розумієте, як потрібні нам такі футболки, о, так же саме душі, салфетки і все остальне. Да, на самом деле це так і є. Надо їх міняти частіше. Буває другий раз і два, і три рази. А все залежить від обстановки. Їх видають, але недостатньо. Їх видають. І розміри, все, роль грає розміри.
Тканину та гроші дають благодійники з України та з-за кордону.
Два рулона коштує шістнадцять тисяч, ну, на двісті п'ятдесят триста футболок.
Каже, нині тканина дуже потрібна. Щодня мають від бійців запит на триста футболок. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.